Росія наближається до стратегічного маршруту постачання на сході України. Про це пише видання Reuters. Автор пише, російські війська зосереджують свої найсильніші удари поблизу стратегічно важливого міста на Донеччині під назвою Покровськ. Це сталося, оскільки Москва тисне на ключовий український маршрут постачання понад 29 місяців після повномасштабного вторгнення, зазначає автор. Бойові дії на цьому напрямку були найзапеклішими. У регулярному звіті Генштабу, зокрема, йдеться, Україна відбила там 52 російські напади лише за останню добу.
Станом на сьогодні місто Покровськ знаходиться в 20 кілометрах від лінії фронту, сказав Сергій Добряк, голова міської військової адміністрації Покровська. Місто є транспортним вузлом із довоєнним населенням у 61 тисячу осіб, розташований на головній дорозі, яка служить важливим маршрутом постачання до інших бойових форпостів, таких як міста Часів Яр і Костянтинівка в Донецькій області.
Погана угода з Трампом щодо України могла б принаймні відкласти гіршу угоду з Путіним. Про це пише Політіко. Видання пише, деякі члени НАТО можуть відмовитися від підтримки Києва, якщо переможе Трамп. Цілком можливо, що європейські члени НАТО, пише видання, зможуть переконати, якщо переможе Дональд Трамп, то вони будуть його переконувати, аби він все-таки залишив військову підтримку для України, але з певними умовами. Автор пише, ідея Дональда Трампа щодо мирного врегулювання в Україні може просто означати, що Росія збереже ті території України, які вона зараз уже утримує. Про це пише Політіко. Тому Трамп може змусити деякі країни Європи відмовитися від підтримки України. Чому ж? Через погрози залишити ці країни наодинці з Росією без гарантії захисту, наприклад, від США.
Якщо Трамп повернеться до Білого дому, Велика Британія та інші європейські члени НАТО можуть зіткнутися з важливим вибором – або прийняти примусове врегулювання на користь Росії, або підтримати Зеленського у відмові від такої угоди та продовженні опору Росії. За останнього сценарію Трамп може навіть перешкодити інакомисленню, відкликаючи гарантії США щодо оборони від союзників.
Реальна небезпека, яку представляв би Трамп для України, про це пише видання Financial Times. Автор пише, що Брюссель розробляє двоетапну торговельну стратегію для роботи з Дональдом Трампом, якщо він виграє президентські вибори у Сполучених Штатах. Представники ЄС вважають підхід батога і пряника найкращою відповіддю на обіцянку Трампа запровадити 10-відсоткові мінімальні тарифи, які За їхніми оцінками, можуть призвести до скорочення експорту з Європейського Союзу приблизно на 150 мільярдів євро щороку. Учасники переговорів планують звернутися до команди Трампа, якщо він переможе на виборах у листопаді, до того, як він вступить на посаду, щоб обговорити, які американські товари Європейський Союз міг би купувати у більших кількостях.
Брюссель розробляє двоетапну торгову стратегію для боротьби з Дональдом Трампом, пропонуючи республіканцю швидку угоду, якщо він буде переобраний на другий президентський термін. Офіційні особи ЄС вважають підхід батога й пряника найкращою відповіддю на обіцянку Трампа запровадити 10-відсоткове мінімальне мито, яке, за їхніми оцінками, може скоротити експорт ЄС приблизно до 150 мільярдів євро на рік.
Немає з ким поговорити. Затяжна травма російського зґвалтування в Україні. Це публікація американського видання The New York Times. Видання розповідає про жінок, які стали жертвами зґвалтування російськими солдатами. Автор пише, уряд України доклав значних зусиль для документування та судового переслідування випадків сексуального насильства, але жертви та їх адвокати кажуть, що уряд не зміг створити належну систему підтримки постраждалих, залишивши їх значною мірою наодинці з фінансовими та психологічними наслідками травми. Деякі жінки розповідали, що їм доводилося платити за медичні обстеження або сеанси психотерапії з власної кишені. Багато з них боролися з безсонням, панічними атаками, покладалися у цьому не на допомогу держави, а на благодійні організації, які організовують, наприклад, групові терапевтичні сеанси і з'єднують, наприклад, жінок з психотерапевтами-волонтерами.
Прокуратура в Україні розслідує справи про сексуальне насильство російських солдатів, але постраждалі кажуть, що потрібна додаткова фінансова та психологічна підтримка.
Це все на сьогодні. Продовжую надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ про ситуацію в Україні, які прогнози вони дають. Тож побачимось і почуємось.